Доброго дня на моєму каналі! Дизайн саду ніколи не буває по-справжньому завершеним. Для того, щоб сад залишався доглянутим і гармонійним, неминуче потрібно вносити зміни. Із одних тільки хвойних рослин можна створювати прекрасні композиції. Але якщо вам подобається різноманітність і сезонні акценти, тоді будемо креативними і спробуємо підібрати для хвойних рослин гарних сусідів. Але спочатку хочу подякувати вам за вподобайки та коментарі. Вони мотивують і надихають мене на створення нових відео. І ще мені дуже цікаво читати про ваш досвід. Окрема подяка тим, хто знаходить час поділитися ним. Давайте розпочнемо із ґрунтопокривних рослин. Вони, як живий килим, гарно підкреслюють красу хвойних і додають завершеності композиції. Наведу кілька прикладів. Подивіться, тут я висадила поруч із трояндами тую сорту Ауріанана, а перед нею кілька кущиків сріблястої ясколки. Вже через кілька років ясколка закрила відведений для неї простір, підкреслила та відтінила красу туї. Звісно, що краще буде відокремити її посадку, тоді вона залишиться в бажаних межах. Також цікаво виглядає гвоздика трав'янка. Вона невибаглива, посухостійка, виростити її дуже просто, проте вона швидко закриє ґрунт і стане гарною сусідкою. Тут я висадила її біля доріжки поруч із ялівцем Blue Arrow. Коли вона квітне, дуже приємно пройтися повз, помилуватися та відчути її аромат. В наступному прикладі висаджена проста група із сосни гірської та тим'яну. Мені дуже подобається, як виглядають поруч ці подушечки, схожі за формою, але різні за структурою та розміром голки листя. Окрім того, ви отримаєте додатковий бонус, коли тим'ян розквітне. І ще один, його можна використовувати як ароматну приправу. Подібний ефект надасть висаджений поруч із гірською сосною флокс шилоподібний. Навесні він додасть кольору композиції, а потім перетвориться на зелений килимок. Зараз є дуже багато різноманітних сортів очитків. Правильно підібрані за кольором та текстурою листя, вони також добре працюють поряд із хвойними рослинами. Деякі сорти очитків досить агресивні, тому враховуйте це при посадці. Хочу нагадати, що я завжди рада допомогти вам у проєктуванні вашого саду або окремих клумб та ділянок. До весни ще є трохи часу для цього, звертайтесь, будь ласка. В посиланні під відео ви знайдете адресу мого сайту. Просто напишіть мені. До весни ще можу взяти кілька проєктів. Багаторічні квіти. Ці компаньйони не для лінивих садівників, бо потребують більше уваги та догляду. Проте саме вони можуть додати кольору та життя вашому хвойному ландшафту. Один з головних принципів – висаджуйте багаторічники групами, пропорційно іншим насадженням. Наприклад, в цій композиції всі елементи добре збалансовані. Ви бачите, як гарно грає висаджений групою кентрантус поряд із кипарисовиком. Дуже тендітно і ненав'язливо він додає сезонного кольору цієї групі рослин.
А ось тут на тлі туї смарагд висаджено монарду. Яскравий сезонний акцент ромашкоподібної квітки поряд із спокійною зеленню хвої. Окрім того, колір монарди в цій композиції підтримує барбарис на задньому плані. Лілейники. Зараз вони представлені досить великим асортиментом, але якщо ви хочете створити композицію, а не колекцію, то оберіть для свого саду один-два сорти. Яскраве цвітіння лілейнику створить вражаючий контраст із хвоєю та додасть яскравого кольору вашому саду. Декоративна цибуля аліум. Дуже ефектно і сучасно виглядають квітучі кулі поряд із хвойними рослинами. Пам'ятайте тільки, що це сезонний акцент, тому непогано в композицію додати ще й невеликі кущі, наприклад, спіреї японської, які потім прикриють зів'яле листя аліуму. Чагарники. Вже багато показувала в своїх відео поєднання хвойних рослин із кущами. Хто не бачив, подивіться, залишу посилання на деякі внизу під відео. Однак ще раз хочу відмітити, що якраз чагарники є гарними компаньйонами для хвойних рослин саме в саду малого догляду. Безперечно, прекрасні троянди у поєднанні із хвойними. Цей яскравий сезонний акцент нікого не залишить байдужим. Створюючи композиції, не тільки підбирайте рослини за висотою та кольором, а ще й залиште достатньо місця для їх зростання. Класично неперевершено виглядають гортензії поруч із хвойними рослинами. Наприклад, тут висаджена деревоподібну анабель поряд із голубою ялиною та кипарисовиком. Конусоподібні хвойні добре контрастують із шароподібною формою суцвіть гортензії, які роблять композицію більш м'якою та довершеною. А тут волотиста гортензія висаджена поряд із соснами та ялівцями. Подивіться, її білосніжні суцвіття ліхтарики ніби підсвічують цей хвойний куток. Ще одним компаньйоном для хвойних рослин досить часто виступає барбарис. Враховуючи велике розмаїття сортів різних за висотою, формою та кольоровою гамою, можна створити багато цікавих поєднань. Покажу кілька прикладів. Чарівно виглядає барбарис сорту Еректа навесні. Його молода яскрава зелень із краплями бутонів та червоними ягідами тільки виграє на тлі блакитного ялівцю Blue Arrow. А ось він вже восени, змінивши колір свого листя. Тільки подивіться, яка це краса! Одним із моїх улюблених сортів є Orange Rocket. Він на протязі сезону постійно змінює свій колір. Цей сорт прекрасно контрастує із зелено-сизими ялівцями та блакитним кипарисом аризонським та створює яскравий акцент. Вічно зелені чагарники, такі як японський бересклет або самшит, добре тримають структуру композиції на протязі всього року. Якщо їм надати шароподібну форму, вони будуть гарно контрастувати із конусоподібними хвойними рослинами і в той же час будуть вдало поєднуватись із шарами, наприклад, туй.
Сподіваюсь, мої приклади надихнули вас на експерименти, тому що варіантів гарних поєднань безліч. Тож вмикаємо креатив, смак та трошки знань і створюємо свої особисті. А я, як завжди, бажаю краси, гармонії та індивідуальності вашому саду.